У всіх школах міста святкові лінійки розпочиналися о дев'ятій. Проте більшість учнів приходили майже на годину раніше, адже треба й своїх знайти, і квіти вчительці подарувати. Святкувати День знань ми розпочали з ліцею дизайну світа. Цього року його поріг переступив один перший клас. З вітальним словом до учнів звернулася директор Лариса Власенко. Вона від себе побажала дітям швидкого пошуку життєвого шляху, а також презентувала їм щоденник першокласника, подарунок мера та виконавчого комітету. Потім розпочалося нагородження кращих учнів за підсумками минулого року. Їм висловили подяку за успішність і вручили грошові винагороди в розмірі двохсот гривень. Школярі й гості свята вітали відмінників оплесками. Особливо натхненними на лінійці були одинадцятикласники. Сьогодні їхній останній день знань в ліцеї. Вони подякували вчителям за науку і побажали першокласникам гарного старту. Ми запитали у мами учениці ліцею, з яким настроєм її дитина сьогодні збиралася на перший день навчання.
Мы первый раз пришли в эту школу, мы перешли с пятой школы, пришли в лицей. Конечно, она очень волновалась, переживала, но для нее это праздник. Да, она хотела учиться в лицее и пришла с удовольствием.
День знань – велике свято і для викладачів. Щороку першого вересня вони повертаються додому з оберемком квітів у руках. А в школі лінгвістики святкова лінійка вже скінчилася. Учні четвертого А, усміхаючись, фотографувались на сходах. У інших ще тривав перший урок. Його темою стали слова Володимира Сосюри «Любіть Україну, як сонце любіть». В кабінеті номер дванадцять святково вдягнені учні шостого А уважно слухали, що для них підготувала вчителька. Після закінчення урочистої частини дітей розсадили на їхні постійні місця і ознайомили з навчальним планом. Перший урок скінчився. Завтра учні школи лінгвістики прийдуть на заняття згідно з розкладом. Ріма Канівець, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».